Вибори без порушень та фальсифікацій. На це сподіваються українці. Цього ж вимагають і спостерігачі організацій з безпеки і співробітництва в Європі. Частина представників місії з нагляду вже прибула до Хмельницького. Подробиці далі в сюжеті.
Українців на виборах проконтролює місія О Б С Є. Європейські наглядачі відслідковуватимуть прозорість та чесність процесу голосування і у Хмельницькій області. За словами досвідчених спостерігачів, у виборчий процес вони не втручатимуться, лише оцінять його з точки зору відповідності міжнародним демократичним стандартам, а також згідно положення національного законодавства.
We are coming from uh, sixty-two different kind of countries
Ми приїхали з шістдесяти двох різних країн.
with one hundred uh, long-term observers,
У нас є сто довгострокових пере- е, наглядачів,
which are spread all over Ukraine.
які е, по всій Україні зараз знаходяться.
And they will be split all over uh, this oblast here.
І вони також будуть по всій області знаходитися в Хмельницькій.
And they'll go round and find what is happening, you know, so yeah.
Да, і вони будуть дивитися, наглядати, що, де і як.
Yeah, yeah. And in fact, I hope there'll never ever be an election uh, where you have to have uh, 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 observers, because it's so fine that we will come only here as a happy tourist.
Да, він каже, я надію, що наступного разу ми приїдемо до вас як туристи вже, а не наглядачі.
Іноземні спостерігачі зустрілись з представниками обласної міліції. Правоохоронці запевнили, зроблять усе, аби забезпечити порядок на усіх виборчих дільницях та не допустити провокацій.
Враховуємо ту ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день, прораховуємо можливі події, які можуть мати місце, і відповідно реагування на ці події. Зрозуміло, що ситуації можуть виникати різні, нестандартні, але в нас є і оперативні підрозділи, які займаються оперативно-розшуковою діяльністю, і ми прикладаємо всіх зусиль, щоб надзвичайних подій чи інших подій, які будуть заважати виборам, у нас не станеться.
Згодом до України прибудуть ще близько дев'ятисот короткострокових спостерігачів. Вони працюватимуть у день голосування та стежитимуть за підрахунком бюлетенів і встановленням остаточних результатів.